Я вас вітаю, мене звати Маркін Євген Вікторович, я лікар-невролог, і сьогодні ми говоримо про міастенію. Міастенія – це аутоімунне захворювання, що зумовлене виробленням аутоантитіл та інших антигенних агентів, що атакують периферичний нервово-м'язовий апарат. На міастенію частіше хворіють жінки, співвідношення до чоловіків три до одного. Міастенія клінічно проявляється вираженою м'язовою патологічною слабкістю та підвищеною втомою м'язів. Клінічно розрізняють дві найпоширеніші форми міастенії. Локальна очна форма міастенії, що по клініці проявляється двоїнням в очах, диплопією, опущенням повіки, птозом, а також можуть бути і інші окорухові розлади. І генералізована, це досить поширена форма міастенії, вона ще називається міастенія гравіс або хвороба Ерба Гольдфлама. Генералізована міастенія, вона клінічно проявляється загальною м'язовою слабкістю. Іноді захворювання міастенія може розпочатися локально з проявом очної симптоматики, а потім уже перейти у велику генералізовану форму. На сьогоднішній день міастенія як захворювання не є вироком, сьогодні існує доказове та дієве лікування. Окрім медикаментів, широко застосовують в лікуванні міастенії такий метод, як плазмотерапія. У нашому медичному центрі MedSafe Plus лікарі-неврологи займаються проблемою міастенії, і я також лікую таких пацієнтів. У мене є пацієнт із очною формою міастенії, який приймає один із препаратів, і на сьогодні у нього дійсно гарна клініка, тобто знизилися ті симптоми. І також у мене є пацієнтка жінка, яка має генералізовану міастенію гравіс, і на фоні лікування її стало значно краще. І ще є декілька пацієнтів, які потребують плазмотерапії. Якщо у вас виникають такі симптоми, що ви відчуваєте дуже виражену м'язову слабкість, ви відчуваєте, що ваші м'язи стають, начебто, як то сили в них дійсно немає, ви не можете взяти чашку, вам важко ходити, при мінімальних рухах у вас виникає втома, не терпіть, звертайтеся до лікарів, а ми, неврологи, вірно оглянемо вас, призначимо діагностичну програму з включенням лабораторних та інструментальних методів діагностики, проведемо диференційну діагностику із іншими захворюваннями, і якщо ми дійсно вам підтвердимо даний діагноз, то повірте, ми знаємо, як вам допомогти. Бережіть себе та ваше здоров'я. Пам'ятайте, вчасне звернення до лікаря – це запорука вашого успіху на хороше життя без хвороб.
Після цього відео буде надано фотоматеріал, в якому будуть надані таблиці та деякі схеми про клініку, диференційну діагностику та діагностику міастенії. Цей матеріал я надаю для своїх колег. Я думаю, їм буде корисно і пацієнтам, кого зацікавить дана інформація, ознайомлюйтесь, і якщо виникають якісь запитання, ви можете безпосередньо написати мені чи записатися на консультацію. Всього найкращого!